Чи виселяти квартирантів, орендарів, якщо ви вирішили продавати нерухомість? Однозначно виселяти. Як тільки в голові у вас з'явилась думка, що ви будете продавати свою нерухомість, одразу попереджаєте людей, що їм в такий термін треба звільнити квартиру. Ви звільняєте квартиру, прибираєте її і тільки потім виставляєте на продаж. Ви скажете, а чого нельзя, там, хай живуть, мені ще ж платять, да? То я вам так скажу, квартиранти – це найменше зацікавлені люди в продажу вашої нерухомості. І добре, що якщо у вас там будуть хороші люди, які будуть підтримувати порядок вашій нерухомості, які не будуть розповідати всі недоліки вашої квартири покупцям, які приходять, які будуть підлаштовуватись під покупців, яким треба прийти сьогодні і зараз подивитись. Квартирантів свої, своє життя. Вони не зацікавлені в продажу вашої квартири. У них свої діти, робота, і вони планують своє життя так, як їм треба, а не так, як вам треба продавати свою нерухомість. А якщо ще цим квартирантам дуже добре жилося в вашій квартирі, а ще й по хорошій ціні, то вони будуть робити все максимально, щоб ваша квартира не продалась. Я вже не раз бачила ці ситуації, коли власники до мене не прислухались, залишили квартирантів, і починається, коли ти приходиш на перегляд, і кожен раз ці квартиранти розповідають, як тут холодно, як тут, які тут погані сусіди, як тут погано з водою, з опаленням. Будь-що вони будуть розповідати, тільки щоб налякати покупців, щоб покупці не купили цю нерухомість. Кожен раз я цим квартирантам запитую, а чого ви тоді тут живете в цій квартирі? Це, власники, для вас інформація. І пожалійте орендарів своїх, які будуть показувати, ну, це дійсно для людей стрес. От я живу на орендованій квартирі, да, і зараз до мене будуть толпи ходити цих людей, ріелторів, робити фото, відео. Воно мені треба? Ні, воно мені не треба. І е, ну, я не зацікавлена в цьому, щоб вони вирішили продати. Якщо ви вирішили, да, продати, то е, хай орендарі з'їжджають, ви виставляєте квартиру на продаж і тільки потім продаєте. А якщо ви не готові виселяти квартирантів, значить ви не готові продавати квартиру, то і залиште людей в спокої, дайте їм жити спокійно і не продавайте свою нерухомість. Тож, думаю, що більшість розумних людей до мене прислухається. Я даю поради зі свого досвіду, зі свого життя і даю вам найкращі пропозиції Як краще робити для вас, не для мене, для вас. Тому користуйтесь, ваш ріелтор з Вінниці Юлія Михалакій, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що ще цікавого хочете почути про нерухомість.